Пригадуємо з 5 класу, діалог – це розмова з кількох осіб? Ні. Діалог – це тільки двох осіб. Якщо більше, то це що буде? Полілог, коли три і більше осіб. Так от, діалог – це розмова двох осіб. Висловлювання учасників діалогу як називається? Репліки. В діалозі є репліки, правильно? Кожна репліка зазвичай записується як? З нового рядка і з тире. Так? Так. Тин-тин, тин-тин. Дивіться. В загальному ми з вами можемо сказати, що при діалозі зберігаються всі знаки, як і при прямій мові. Тільки ми опускаємо, тобто прибираємо лапки і перед кожною реплікою ставимо тире. Угу. Все інше так, як і було. Наприклад, якщо у вас є спочатку слова автора, ви після них ставите двокрапку, і далі з нового рядка у вас пішли репліки. Репліка може супроводжуватись словами автора, може не супроводжуватись. Якщо немає слів автора, то буде репліка, крапочка, репліка, знак оклику, репліка, знак питання, тобто будь-який знак відповідно до того, яке це речення за метою висловлювання. Ага. Наступна репліка записується з нового рядка. Якщо після цієї репліки будуть слова автора, то після неї ставиться тире і з маленької букви слова автора. Знову ж таки, на межі скільки знаків?
Два.
Два. Так само, як було в прямій мові, правильно? Може бути знак питання тире, знак оклику тире, кома тире. Угу. Лапки є?
Ні.
Лапок немає. Лапки в діалозі можуть бути тільки в тому випадку, якщо всередині якоїсь репліки у вас буде якась власна назва, яка потребує лапок. Угу. Наприклад, ми пливли на кораблі, там, не знаю, Антонов, сказав хлопчик. Отут назва корабля просто буде в лапках. Це зрозуміло? Зрозуміло. Далі. А що ще? Може бути таке, що слів автора на початку не буде. Тоді що у вас буде? Просто кожна репліка з нового рядка. Ой. Угу. Угу. Наприклад, там «Привіт. Привіт», вигукнув Іванко. Як справи? Спитав Василько. Ага. Ну, будь-які фрази. Так, є? Є. Це в загальному. Пригадали по знаках? Пригадали? Пригадали. Повертаємося до підручника, те, що вам пропонує ще автор, що ви маєте знати. Так, про полілог. Дивіться, розмову трьох і більше осіб називають полілогом. Дивимось на приклад. Синочку, де тебе носило так довго? Я грався з Настею в пісочниці, мамо, він блесе, брешуть собаки, годі, дітки, не сваріться. Скажіть, будь ласка, скільки учасників в цьому діалозі?
Три.
Три. Називайте репліки першого учасника.
Синочку, де тебе носило так довго?
Так, де ще?
Годі, дітки,
Добре. Далі. Я грався з Настею в пісочниці. Це другий учасник, правильно? Де ще його репліка? Так. І це, відповідно, репліка третього учасника. Ага. Це у вас репліки, які супроводжуються словами автора чи ні? Ні, не супроводжуються словами автора. Добре. Дивимось сюди. Ось приклад діалогу, в якому є і слова автора. І треба ж було, бідкався Федько, Галя живе через три хати від баби Хіврі, і як ми переплутали двори, пропала серенада ній за цапову душу. Скажіть, будь ласка, де тут слова автора, а де, власне, пряма мова, тобто репліка?
Репліка «це ти винен».
Оце, бідкався Федько, це що? Слова автора. Бачите, вони можуть бути так само всередині. І бачите, що у вас, як і при прямій мові, два знаки тут і два знаки тут. Ага. Єдине, що змінилося, це з'явилося перед реплікою тире і прибралися лапки. Угу. Угу. Добре, наступна репліка. Це ти винен, накинувся на нього Вітька, не роздивився як слід, починай, починай, рота роззявляй, от і роззявив для баби Хіврі. Де тут слова автора в нас? Накинувся на нього Вітька. Знову ж таки, вони всередині. І знову ж таки, ми бачимо з вами, що тут два знаки і тут теж два знаки. Все, як було при прямій мові. Питання до цього є? Питань немає. Добре, рухаємось далі. Тин-тин-тин. Ось це те, що для вас іще новеньке, але дивіться, це просто для загального розвитку, щоб ви знали, що може бути записано так в тексті, але я вам самим писати так не раджу, щоб ви не плутали розділові знаки. Трапляється так, що репліки записують не кожну з нового рядочку, а суцільним текстом підряд. Що роблять в цьому випадку? В цьому випадку кожну репліку беруть в лапки, і між репліками ставлять тире. Перед першою не ставлять, тільки між ставлять. Угу. Дивіться. Та скинь же, вражий сину, хоч кожуха, гукнув, не втерпівши Тарас, ти ж бачиш, як парить. Це перша репліка. Бачите, її в лапки взяли. Далі нового абзацу не роблять, тобто з нового рядка не пишуть, продовжують. Тому ставлять тире, і знову ця репліка вже іншого учасника, її беруть в лапки. Не можу. Далі знову тире, знову наступного учасника репліка теж в лапках. Зрозуміли? Тобто, коли діалог записують суцільним текстом, репліки беруть в лапки і між ними ставлять тире. Угу. Але це, знову ж таки, це ви можете побачити десь там в книжках чи десь ще. Самі так не пишіть. Самі пишіть класично. Тире, репліка, тире, репліка і так далі. Ага. Питання? Немає.